Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт лікування дисбактеріозу. Використання ліків вбиває мікрофлору кишківника, населяє її небезпечними формами, які стійкі до ліків і особливо до антибіотиків. Ці шкідливі мікроорганізми живуть, виділяючи продукти життєдіяльності, отравляючи весь наш організм. Це захворювання деформує обмін речовин і називається дисбактеріозом. В період перших 2 тижнів ранком натщесерця треба з'їсти без нічого зубок чеснику за час до їди і зубок вечором через 2 часа після їжі. Ознакою зцілення буде відсутність урчання, спучування шлунка після прийому їжі. Процес бродіння в шлунку і кишківнику скінчиться.